Для мене, наприклад, нічим іншим не є сьогодні заява щодо ботанічного саду нібито. І навіть, розумієте, робиться це публічно, знову-таки брутально, тому що мова не на цій, ні на інших сесіях не стоїть про його відчудження. Сьогодні, відповідно до рішення сесії попередньої, ми прийняли цю земельну ділянку у власність територіальної громади міста. І зараз іде оформлення належних документів. Тільки після того, як ми обіцяли, відповідно до громадських слухань, буде йти обговорення, що робити з цією земельною ділянкою. Але я хотів би до житомирян звернутися і сказати наступне. Давайте от не будемо, щоб нас деякі політикани вводили в оману, а подивимось, які сьогодні садочки, сквери, парки, які дійсно є на е, карті Житомира, вони занедбані, захалущені і е, багато років не прибирались. До речі, тридцять першого числа під час міського такого дня прибирання ми багато з них почнемо відновлювати. І закликаю я житомирян, щоб вийшли і біля своїх будинків, закликаю, щоб вийшли і в парки, сквери, які прилягають, і з, разом з дітьми, з своїм інструментом, і почали прибирати наше місто. І я сьогодні акценти ставлю в першу чергу на ті парки, сквери, які треба привести в належний стан, і які сьогодні мають такий статус. А далі наступний крок – це, безумовно, і та територія. Але щодо її реального розвитку потрібна серйозна інвестиція. Серйозна інвестиція, і, на жаль, ті люди, які підписали заяву, вони не кажуть, де ці гроші взяти. Більше того, вони навіть не ініціюють елементарного прибирання цієї території. Може, зараз мене почувши, то зберуться ці політичні лідери зі своїми колегами і хоч би елементарно приберуть і виметуть сміття звідти, для того, щоб люди могли там дійсно гуляти або відпочивати. Тому е, сьогодні е, тільки починається політична така напруга. Рік дванадцятий рік виборів. Але я сподіваюся, що цей рік все ж таки не дасть перетворити місто Житомир е, в таку політичну арену, а дасть можливість нормально господарському комплексу міста розвиватись і працювати. А ми маємо і серйозні плани в цьому напрямку, і я впевнений, що їх виконаємо. Е, я вам скажу, що я прислухаюсь до думки громади. Це перша позиція. Друга, якщо знайдеться інвестор, який вкладе серйозні кошти в те, щоб там була прекрасна паркова зелена зона, я його підтримую. Якщо йшла мова про аквапарк, підтримую тричі. Якщо буде йти мова про якийсь цивілізований бізнес, але з благоустроєм і публічним обговоренням цього питання, я думаю, також депутатський корпус підтримає. Я хочу, щоб ми, ну, навколо цього принаймні зняли спекуляції, тому що питання воно підняте, воно на публічному обговоренні, тільки публічне рішення з цього приводу, узгоджене з громадою, буде прийнято.